Я вітаю вас, шановні водії та водійки, ви на каналі «За правилами». Тут ми регулярно розглядаємо різні цікаві ситуації, що можуть трапитися за кермом з кожним, та пригадуємо правила дорожнього руху. Сьогодні ми розглянемо одразу три різні дорожні ситуації з трьох різних тем. А саме, розташування транспортних засобів на дорозі і доволі непроста задачка з велосипедистом. Другою буде дуже цікава та корисна задачка з теми «Зупинка та стоянка», і останнім буде завдання з теми «Швидкість руху». Будьте уважними та відповідальними. І поїхали. Отже, запитання номер один. Куди дозволяється проїхати велосипедисту? Оберіть, будь ласка, правильний варіант серед запропонованих. один лише прямо, два прямо та ліворуч, три прямо та у зворотньому напрямку, чотири ліворуч та у зворотньому напрямку, п'ять лише у зворотньому напрямку та шість лише ліворуч. Друзі, буде надзвичайно цікаво почитати ваші думки щодо цієї дорожньої ситуації, а ще краще ваше бачення цієї дорожньої ситуації в коментарях. Пропоную прямо зараз написати обраний вами варіант. Пізніше у вас буде нагода звірити його з правильною відповіддю, а ми таким чином заодно з'ясуємо, хто тут зміг упоратися з цим завданням. Також ще більше подібних завдань я публікую в своєму телеграм-каналі «За правилами», посилання на який знаходиться у закріпленому коментарі та у описі до цього відео. Ну а тепер до розбору. Отож, ми маємо перехрестя, до якого наближається велосипедист. Тут йому пропонуються три напрямки для подальшого руху. Давайте розпочнемо з найпростішого, а саме з напрямку прямо. Не будемо затягувати і відразу скажемо, що тут все добре. Велосипедист може продовжувати рух у правій смузі, як він і робив до цього. Набагато цікавіше справи є з поворотом ліворуч і розворотом. Ми бачимо, що траєкторія як повороту ліворуч, так і розвороту проходить так, що велосипедист завчасно, прямо перед суцільною лінією розмітки, займає відповідне крайнє положення на проїзній частині. Здавалося б, все добре, але тут є один нюанс, про який небагато хто і знає. Зверніть увагу, що наша дорога має по дві смуги для руху в кожному напрямку. А згідно з пунктом одинадцять крапка чотирнадцять правил дорожнього руху, рух на велосипедах, а також мопедах, гужових возах і санях дозволяється лише в один ряд і якомога правіше, крім випадків, коли виконується об'їзд. А от поворот ліворуч та розворот дозволяється на дорогах з однією смугою для руху в кожному напрямку і без трамвайної колії посередині. Наша дорога, як ми вже зазначили, має дві смуги для руху в кожному напрямку, а отже велосипедисту забороняється зображений як поворот ліворуч, так і розворот. А отже, я вітаю усіх, хто обрав варіант відповіді під номером один. Ну а ми не будемо тягнути та перейдемо до наступної задачки. Дайте відповідь на питання, обравши один із запропонованих варіантів. Ну а запитання звучить так. Якого пасажира може посадити водій таксі?
А ось які варіанти відповіді нам пропонуються. один. Жінку зліва. два. Чоловіка справа. три. Може посадити обох. Та чотири. Не може посадити нікого з них. Друзі, зараз ми перейдемо до розбору нашої ситуації, але спочатку я дуже прошу вас підтримати відео лайком, а канал підпискою. Це вкрай важливо. Давайте разом розвивати україномовний YouTube. Ну, але що найважливіше для нас зараз, це наша свобода, наше життя і життя героїв, які захищають нашу країну. Тому я закликаю вас донатити на Збройні Сили України і взагалі допомагати зе ес у будь-яким можливим для вас способом. Величезне дякую і переходимо до самого розбору. Отож, ми маємо ділянку дороги та три учасники дорожнього руху на ній. Ми маємо таксі та два пасажири. Кому ж пощастить, щоб його підібрали? Давайте розпочнемо з чоловіка праворуч. Звісно ж, ми не могли не звернути увагу на те, що він стоїть, а значить і водій таксі зупиниться за знаком три тридцять чотири зупинку заборонено. А зона за знаком – це уже зона дії знаку, який зупинку забороняє. Проте для цього знаку є декілька виключень, серед яких є і виключення для автомобілів таксі, що здійснюють посадку або висадку пасажира чи пасажирів, або ж завантаження чи розвантаження вантажу. Тобто водій таксі має повне право зупинитися за знаком, щоб посадити пасажира. Добре, тепер давайте розберемося з жіночкою. Вона також стоїть уже за знаком, але ж ми вже з'ясували, що знак не діє на таксі. Та і взагалі даний знак діє лише на той бік дороги, на якому його встановлено. Але тим не менш, зупинитися в зазначеному місці, аби підібрати жінку, водієві таксі все ж таки забороняється. Адже пункт п'ятнадцять крапка три дозволяє в населених пунктах як зупинку, так і стоянку транспортних засобів на лівому боці дороги, але дороги, що має по одній колії для руху в кожному напрямку і без трамвайних колій посередині, і якщо смуги не відокремлені суцільною лінією розмітки. В нашому випадку дорога має по одній смузі для руху в кожному напрямку, але також має і трамвайні колії посередині, а значить водієві таксі зупинитися на лівому боці дороги для посадки чи висадки пасажира забороняється. Посадити таксист може лише чоловіка справа, а отже я вітаю усіх, хто обрав варіант відповіді під номером два. Ну що, я сподіваюсь, ви не стомилися, адже у нас попереду ще одна вже остання на сьогодні задачка. Знову ж таки, ви знаєте, що робити. Я лише хочу попросити вас бути завжди максимально відповідальними та уважними як тут, так і за кермом. Ну а запитання у нас таке. З якою швидкістю дозволяється подальший рух водіям обох автомобілів?
Оберіть, будь ласка, варіант відповіді, який ви вважаєте за вірний. один. Обом водіям не більше п'ятдесяти кілометрів на годину. два. Обом водіям не більше шістдесяти кілометрів на годину. три. Білому не більше тридцяти кілометрів на годину, а синьому не більше сорока кілометрів на годину. чотири. Білому не більше п'ятдесяти, а синьому не більше двадцяти кілометрів на годину. Та п'ять. Білому не більше шістдесяти, а синьому не більше п'ятнадцяти кілометрів на годину. Друзі, ще раз попрошу вас підтримати відео лайком, а канал підпискою. Також підписуйтесь на мій телеграм-канал, там дуже багато цікавих та корисних задачок саме для вас. Ну а тепер розбір нашої останньої на сьогодні задачки. Отож, ми маємо ділянку дороги та два автомобілі на ній. Водій білого повертає ліворуч, виїжджаючи з житлової зони, а водій синього автомобіля повертає праворуч, заїжджаючи в цю зону. Про те, що це житлова зона, свідчить знак, що ми бачимо перед білим авто. п'ять тридцять п'ять – кінець житлової зони. В житловій зоні, згідно з пунктом дванадцять крапка п'ять правил дорожнього руху, швидкість не повинна перевищувати двадцять кілометрів на годину. А значить, саме водій синього автомобіля не має перевищувати цю швидкість. Водій білого, виїхавши з житлової зони, продовжить рух просто по населеному пункту. А в населених пунктах, згідно з пунктом дванадцять крапка чотири, рух транспортних засобів дозволяється зі швидкістю не більше п'ятдесяти кілометрів на годину. Таким чином, я вітаю усіх, хто впорався з цим завданням. До речі, напишіть у коментарі, чи це вам вдалося. Та обрав варіант відповіді під номером чотири. Друзі, я безмежно вдячний вам за увагу та щиро прошу вас поставити лайк цьому відео, а також підписатися на канал та натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Будьте пильними та грамотними, і можливо колись ми зустрінемося на дорозі і роз'їдемося, звісно що за правилами.